Ну, ми зараз продовжуємо то. Окей, то була перша частина, а це буде друга частина. І зараз ми досліджуємо все те, що нам треба.
А я знаю, знаю, що мене зробити. Знаю, що час закінчився.
Окейушки, окейушки. Ага. Ні. Я хочу мати багато. Ну, ну, ну. Ліпше так. Підкаліберні будуть мені. До речі. Окей, так. Що там у мене по японцям? Ага, по японцям у мене як завжди. Ага. Так. Окей, я купую чайхай. Купуємо чайхай. Переходжу до танку. Окей, що ж. Подивимося, на що він м, добрий. Окей, цей бій і на цьому серії по World of Tanks, м, Ну, серія ця, друга частина, буде закінчуватися. Надіюсь, вам це все сподобається, але поки що буду робити все, що в моїх змогах. Окей, об'їду цією стороною. Я поїхав. Окей, let's go. Ну, зачекай. Коли я до тебе приїду. Оце так полювання. Привіт! Які люди в Голлівуді. Кого я бачу? Кого я вже не бачу. Так, а він де? Угу. А БТ-два там. Думаю, його союзники доб'ють. Це поки щось так. На. Нічого, я вже відремонтував.
Обійшли, шмалянули, підбили. Кай. Задню. Повний вперед, повний вперед. У нас поки що п'ятеро проти троїх. А, окей, захоплю базу, ще швидше буде. Думаю. Задумки мої, вже один хтось з наших пав. Це погані новини. Ну, я швидше, думаю, базу захоплю. Бачите, двадцять шість, то наший. Бачу, десятий ТР. На. Хто тут? А, тут каше П З два. Що ж, відкриємо вогонь. Ага.